Чи можуть представники країн Європи, Великої Британії і С Ш А, які надають нам допомогу, вплинути на наших менеджерів і Зеленського, які вже, я цитую, загубили зовсім почуття сорому та монополізують владу, травлять незалежні видання, журналістів, опозиціонерів, детективів за допомогою С Б У? сто відсотків, що на Зеленського, Єрмака та інших у урядів західних існують папочки, досьє, рахунки, офшори тощо. А, чи мають вони такий вплив?
Ну, ми вже почали про це говорити. Оці публікації у виданнях, вони не з'являються ні звідки. Це також один з важелів впливу.
Сигнал?
Так. Ну, не завжди зручно в бесіді двох лідерів робити зауваження.
Робити зауваження публічно?
Тому в культурі західної політики це випускати через журналістів.